Вітаю вас! Новий президент Аргентини запропонував Зеленському в Аргентині провести наступну зустріч для обговорення формули мира Зеленського. Так що Аргентина за нас! Ні, по великому рахунку це дійсно доречно. Ну, по-перше, приїде Латинська Америка, ну, подивитись на цього президента, тим паче для Латинської Америки це важливо. Багатьом лідерам Латинської Америки треба ж розібратись, хто це такі. Ну, їм же все-таки треба спілкуватись і взагалі. Крім того, буде дійсно можливість під такі яскраві моменти донести до лідерів Латинської Америки, що Росія – це відстой. Треба її знищити, розвалити, розтоптати. Так що тепер Аргентина за нас! Путін в шокі! <laughs> Та, дійсно, події розвиваються дуже-дуже цікаво в світі. От така ситуація.